Добрий день! І сьогодні я хочу розповісти вам ще про одне розширення для Google Chrome. І так, хочу нагадати вам, для того, щоб перейти в налаштування розширень, переходимо в налаштування, обираємо розширення, ми бачимо ті розширення, які встановлені в браузері, і переходимо в веб-магазин розширень. І сьогодні ми поговоримо про дуже корисне, як для мене, розширення для браузера, яке називається OneTab. І так, набираємо в пошуку назву розширення OneTab. От ми його бачимо. І от воно перше. Що це за розширення? Якщо у вас дуже часто буває така ситуація, як в мене, працюючи з пошуком або з різними сайтами, виникає дуже таке от божевільна кількість вкладок, то саме це розширення OneTab вам допоможе. І так, давайте ми його додамо в Google Chrome звичайним способом. І воно у нас додалось, з'являється от в цій позначці, от те, що воно активне. І увага! Подивіться, я натискаю на цей значок OneTab розширення, і в мене всі мої вкладки перетворюються на такий зручний список, все, що було відкрито, всередині однієї вкладки. Що це дає? Ви знижуєте навантаження на комп'ютер, нічого важливого не закриєте та не загубите, і, крім того, ви можете ще поділитися цією сторіночкою з іншими вашими людьми. Тобто, все, що в мене було відкрите, от воно одним списком. І так, якщо я знов повідкриваю якісь, наприклад, багато працюючі сторінок, які в мене є, наприклад, да, повідкривала дуже багато сторінок, які в мене є. От, працювала, шукала. І для того, щоб потім нічого не загубити, я натискаю ще раз OneTab і подивіться, попередній список і ті вкладки, що були в мене знов відкриті, вони вже другим списком. Дуже цікаве розширення, дуже корисне. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Ставте лайк на відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі наступної суботи.